Так, всім доброго дня, це, як завжди, AutoCapital Київ, і в нас сьогодні дуже класне нове надходження. Це в нас ось такий біленький, гарненький Jeep Compass 2011 року з дуже надійним двигуном 2,4 бензином, простий атмосферний, на який спокійно стає газ. З Америки приїхав взагалі з мінімальним пошкодженням, легесенько був коснутий по капоту. Майже весь у рідній фарбі, дуже добре обслужений технічно. Тут у нас новенька зимова гума, автомобіль в хорошій комплектації, тут у нас всі склопідіймачі, сидіння в дуже доброму стані, ось така кліматична установка. Тут у нас автоматична коробка передач, 122 тисячі миль пробігу. Так, а ззаду? Ззаду у нас те ж саме, салон теж в доброму стані. Автомобіль обслужений технічно просто до зубів, без нарікань з технічної частини. Візуально виглядає дуже добре. Рекомендуємо до покупки, реально автомобіль дуже добрий. А даний автомобіль, як завжди, можна купити за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Всіх чекаємо на перегляд.